Дуже велике, саме більше, яке було, це з вами сказати слава Богу.
Слава Богу!
Слава Богу!
Слава Богу!
Знаєте, це велике дуже чудо, що сьогодні на цьому місці я можу з вами спілкуватися. Це ваші молитви, це ваша підтримка. Це багато чого значить. Ми думаємо, що це не важливо, це дуже важливо. Тому, приїхавши в цю церкву, я бачив дистанційно, коли пастир нас відпускав з церкви, ну він відпускав так, що ми просто путіш, ну, приїхали в гості, а не відпускав. Він казав, що ми шукали церкву правильну, хорошу. Я кажу, я знаю таку церкву, я її бачив. А тепер я бачу її тут, вона правильно вас, і пастир веде вас по правильному путі, виконуючи Слово Боже, виконуючи всі зобов'язання, ви робите добру справу. І духовну, і матеріальну. Дякую вам за, за це.
Як вас звати, вашу дружину?
Да, ми хочемо сказати, звати Сергій мене, а дружину Таїса. Шинкаруки ми. А приїхали ми до сестри Андрюкової Свєти і Віталіка.
Друзі, це брат Сергій, за якого молилась наша церква, і його мама, сестра Марія, в проломі стояла мій син Сергій, інсульт попав. Він при смерті. Врач приніс бумажку, каже, не положиш тисячу доларів вранці вісім ранку, не буду навіть чіпати твого сина. Ось Бог сьогодні дав тобі і мені бачити своїми очима чудо Господнє. Слава Богові!
Я, я перед вами стою, дуже щиро дякую. Моліться й далі за нас, і ми за вас будемо молитися. Хочемо, щоб все було в нас все добре. А